Як вимішуєш тісто, то по спині і капельки течуть. Ух!
З годину упадає над тістом пані Марія.
Оце таке труд такий. Приятний, приятний, дуже приємний, так сказати, труд. Трошки да.
Приємний, тяжкий, але дуже приємний.
Да, але ж дуже-дуже приємний.
У ці дні, звичайно, що дуже багато роботи і дуже багато турбот, але ці всі турботи, вони настільки приємні, настільки вони, от яке таке святе дійство відбувається. І який настрій одразу піднімається, коли господиня сама пече паску. А потім вона несе її освячувати, а потім приносить вже освячену, сідають всі за стіл, вся сім'я, і всі вже з трепетом душі їдять її. І з радістю великою, бо це велике свято, святе Воскресіння.
У мене руки починають не прилипати до тіста. Це вже значить, що тісто ми вже домішали до кінця майже. Коли вже от, бачите, ручки мої, вони вже Да, тісто вже за них не береться, майже не береться.
Вже чистенькі.
Вже все.